Крокувати гарно вмієм, один одному радієм, дарма часу ми не гаєм та до лісу поспішаєм. Ось поважною ходою йдуть ведмедики юрбою. На носочках і тихенько мишеня іде маленьке. З лісу вовчик вибігає та маляток доганяє. Нумо, діти, зупиніться та до мене поверніться. Білочка уже проснулась і до сонця потягнулась. Настрій тепер гарний має, всіх діток вона вітає. Вгору, вниз, потягнулись. Вгору, потягнулись. Ішла лисичка стежкою, спідничка з мережкою. Щось в траві вона шукала, добре спинку прогинала. Що в травичці? Нахилились. Зайчик тут живе маленький, такий гарний і сіренький, лапки спритні має, тренувать не забуває. Підняли ніжку, опустили, другу, опустили. Підняли, другу, опустили.
Плих та скік, і так щодня. Ти скаче, мов жабеня, весело стрибається, настрій піднімається. Стрип, скік, стрип, скік. Крокуєм. Плих, скік, плих, скік. Крокуєм. Ручки вгору підіймаєм та повітря всі вдихаєм. Вдих, видих, вдих, видих. І крокувати починаємо. Знову сірий вовк гуляє, кого з'їсти він шукає. Вовчика ми не злякались, всі у нірки поховались. Як ми гарно погуляли, ніжки й ручки розім'яли.
Двигайся. Замри.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. То природа хороша, то погода Заспівай, моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком.
На носок, на носок. На носок, на носок.
Маленька сіра мишка сховалася під ліжко, сховалося під ліжко сіреньке мишеня.
Шукає миша мама, шукає миша тато.
Буду бігти вздовж одної борозни. Як зірвався з місця заєць, наче вітер помчав, прибігає на край поля, а їжак уже там. Він сидить собі, сміється і отак промовля: «А я давно уже тут». Не повірив заєць тут очам своїм.
Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо полетіли. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо полетіли.
Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Робимо зарядку. Раз, два, три.